Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. За календарем сьогодні вже третє березня, з чим я вас і вітаю. Я вітаю вас з приходом весни. Ну, так вийшло, що в нашій області першого березня випав сніг, та й чимало снігу. Але ми не засмучуємося, ми чекаємо на весну і сподіваємося, що ця весна принесе нам не тільки тепло і радість, а ще й такий довгоочікуваний мир. Отже, як я сказала, весни вже хочеться, хочеться якихось квітів, але погода така собі, да? То будемо створювати квіти самостійно своїми руками. Сьогодні я пропоную вам знову попрацювати із джутом, із джутовим шнуром та мішковиною. І створювати ми будемо отакий сувенір, можна так сказати. Це у мене буде олівець, а ви можете зробити це на шпажці. І зробимо отаку от квіточку. Як ви бачите, що виготовлена вона знову з джутового цього нашого шнурочка. Ну, ще у нас доданий такий блискучий шнур і мішковини. А ми сказали, що мішковина теж з чого створена? Із джутової нитки. Отже, сьогодні знову ми працюємо з джутом. І бачите, наша квіточка така, може, і не дуже виразна, але блискуча і такий, скажімо так, початок весняному настрою покладений. Кому хочеться чогось яскравішого, можна додати більш яскравих намистинок усередину. У мене вони просто дерев'яні, ви можете взяти будь-які. І так само і е, кант, оцей шнур, можна також взяти будь-якого кольору, не обов'язково блискучого. А якщо зовсім хочеться яскравості і таких весняних квітів, то обов'язково зайдіть до нас на наступне заняття, де ми будемо створювати весняну листівку. А зараз приступаємо до роботи. Так, сьогодні нам знадобиться шматочок мішковини, так? Сам джутовий шнур, я ще такий блискучий взяла для декору один, намистинки, шматочок якогось картончику, це може бути навіть обкладинка для зошита, там якась старенька. Олівець, який я буду зараз використовувати, спочатку промалюю шаблон, а потім буду використовувати його за основу. Ви можете за основу використати також шпажку за бажанням, так, або паличку для суші. Я хочу робити все ж таки олівець свою квіточку. Ну, взяла на всякий випадок гумочку. А, так, ножиці, ну і термоклей. Так, отже, розпочинаємо з того, що промальовуємо а, два види пелюсток. Ми зробимо їх двічі по п'ять. п'ять трошки більших і п'ять трошки менших. Ну, ми малюємо шаблончика всього два. Один більший, так, і один менший.
Так, я е, не кажу ніякі розміри певні, тому що ви можете на свій смак зробити. Якщо ви хочете велику квітку, робіть більшими. Якщо хочете меншу, то меншими, відповідно, так? У мене будуть вони такі. А не бійтеся, що намалювала якось несиметрично. Зараз, коли ми виріжемо, ми їх ще можемо поправити, правильно? Так, вирізаємо. Так, два шаблончики є. І тепер маємо перенести їх на нашу мішковинку. Отже, обмальовуємо п'ять маленьких і п'ять більшеньких. Коли почала малювати, зрозуміла, що олівець взагалі не видно, то візьму зараз маркер. Так, а далі ми вмикаємо термоклей, я нарешті <laughs> свій оновила. От, то сподіваюся, що він не буде текти, бачите, його вже можу поставити, хоч нормально. Так, готово. Хай нагрівається. А ми тим часом зайву тканинку, щоб її вже скласти. Угу. Так, це мені поки що не потрібно. Залишаю тільки цю. Так, і обов'язково щось підстеляємо на стіл, тому що у нас мішковинка, вона ж така, да, світиться у нас прозора, тут є у неї такі відділи. Да? І якщо ми зараз будемо наносити клей, то він буде приклеюватися до стола, що нам не потрібно, відповідно. Візьмемо якусь зараз досточку чи клейоночку, щось таке, щоб це під, підкласти під нього. Я вирішила таку звичайну кухонну взяти, так, щоб клеїти можна було на ній. О, отаку. Так, і, е, значить, я собі так вважаю, що буду робити, що з золотом візьму, да? З золотом буде. Що я з золотими е, зроблю оці внутрішні, вони будуть пелюсточки менші. Менші. Отаку зараз буду приклеювати їх термоклеєм, формуючи, так, так, форму листочку таку робити будемо. А більше я буду обклеювати просто джутовим шнуром. О, пішло. Ще протягаємо клейчиком.
І відразу проклеюємо, формуючи листочок. Намагайтеся не ляти багато клею для того, щоб робота була охайною. Так, так от. Формуємо пелюсточку. Ну, зайве, відповідно, зрізаємо. Так, і відразу піднімаємо, щоб вона у нас не дуже приклеїлася до досточки, так? Сформували пелюстку. Так само робимо з усіма верхніми п'ятьма. Ну, блискучі вже зробили. Тепер робимо звичайні з джутового шнура. Зараз візьмемо таку шматочок, то що... О, чи це була прив'язана, чи що він такий, бачите, міцніший трошки. Робимо все так само. Зробили всі наші пелюсточки. Я думаю, що всі зрозуміли, чому ми спочатку обклеювали ці кантики, робили, да? А не відразу відрізали пелюстку. Тому що що? Мішковина наша складається з джутових ниточок, ось ми їх бачимо, бачите, як вони топорщаться. Якщо б ми зараз почали спочатку вирізати намальовані наші пелюстки, то що б у нас вийшло? Там поторочилося, і у нас пелюсточка б не вийшла такою рівненькою, якою вона є зараз. І от коли ми вже кантик цей приклеїли, ми зараз вже термоклей вимкнули. О, бачите, вже чистіше, слава Богу, то у мене так неохайно завжди виходило з минулим клеєм. Так, з цим вже зовсім по-іншому. Так, і тепер ми маємо вирізати усі ці наші пелюсточки. Вже досточку ми можемо прибрати. Так, вирізаємо.
Пелюсточки готові. п'ять золотих, п'ять просто зі джутом. А, ми ще маємо зробити отакі серединки, так, тичиночки. І для цього нам треба протягти ці намистиночки у джутовий шнурочок, так? Так, зараз зроблю тут зав'язочку, мабуть, щоб воно не каталося. О. От так. Відрізаємо зайве. Що трошки пришмалю, щоб воно форму тримало. Ось така тичиночка така буде. Бачите, будемо її робити недовго, щоб вона тримала форму. Десь отаку зробимо. На сантиметри чотири до п'яти ми ніжечку цю залишимо. Толочки є. Тоді що, беремо олівець, або шпажку, або паличку, так, для суші. І будемо на ній формувати нашу квіточку. Шпагат і трошки проматуємо. Можемо вже потрохи приклеювати термоклеєм. Щоб аж до верху. І спускаємося вниз. Тихо. Так. І оця нижня. Його видно не буде, але ми все ж таки підклеїмо. Отако. Ага. Є. Так, оце ми зробили тичиночки. І далі починаємо формувати квітку. Ми пам'ятаєте, да, що у нас є на листочку такі от частинки, де у нас сходилася лінія, це, відповідно, буде низ, так?
Так, і кожну пелюсточку ми зараз будемо так от так приклеювати. Обережно, термоклей гарячий, пам'ятаємо. А тут є проміжки в сітці, то обов'язково обережно підклеюємо. Угу. Угу. Так. Далі переміщуємося. Намащуємо клеєм. Беремо наступну пелюсточку і її підлаштовуємо сюди. Таке трошки формуємо вже, так? Так, дивіться. Чесно кажучи, можна було б вже і так залишити, але я думаю, що ми ще додамо тих, що ми вже зробили, так? Угу. Так, тепер ми беремо залишки нашої блискучки, ну, у кого її немає, блискучої цієї стрічки, то можете брати звичайний шпагат і промотати. І маємо промотати ніжку аж до кінця. Ну, там трошки залишимо, так, бо це ж у нас олівець, треба, щоб писав. Не повністю замотую, для того, щоб можна було ще трошки підточити наш олівець, так? Далі, за бажанням відкри... розкриваємо квіточку. Бачите, там, де термоклей, він ще й форму тримає, не гнеться. То ви можете повністю нагнути пелюстки, як вам заманеться, як ви хочете. Бачите, і вони тримають цю форму, яку ви їм надаєте. І отримала таку чудову квіточку. Я сподіваюся, що вам сподобалась така робота. І прощаюся з вами до наступної зустрічі. Надсилайте свої квіточки мені на Viber або у Telegram. Дуже чекаю. На все добре!